Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йде дорогою, де слизько. Сьогодні ти авторитет, завтра кінець твоєї слави, ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра можеш впасти в бідність. Старайся вберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою, ти зазирни в оселі ті, де обійнялися журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сирітської руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двір, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір і подружись з тим, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе. Можливо, цього і не мають інші, а завтра, може, десь прийде з розчаруванням в кожній ніші, а завтра, завтра не твоє. Ти збережи своє сьогодні. І поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні. Відкрий обійми для тепла, сердечні двері для любові, що потекла з твого єства. Подяка лиш Христові. За кожен день, за кожну мить, за кожен вдих і кожен видих, нехай Творцю хвала летить, поки з грудей останній подих не вирвався. Співай Творцю і не скупись на щиру вдячність в годину радісну свою, поки ще маєш працездатність, роби собі запас добра і милосердя, і любові, щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові. Цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні і обери з найкращих схем бути в присутності Господній. Бути в Його руці завжди, сьогодні, завтра і повіки – це вірний шлях, щоб увійти до неба, жити там повіки.
Чим ти наповнюєш себе сьогодні, завтра відгукнеться, знай, Бог очікує тебе, тож поки ще не увірветься та ниточка життя твого, сьогодні поспіши до Бога, шануй усім єством Його. Хто зна, яка іще дорога попереду тебе чекає, чи довга, чи коротка, чи ж завтра у життя твоє прийде, тож хай твого бажання нитка прив'яжеться до добрих справ, які підуть слід за тобою, і не кажи, що ти не знав, що всі діла візьмеш з собою. Як перейдеш межу життя і будеш Богу звітувати, поки горить життя свіча, зумій Ісуса відшукати, а Він надійно збереже і твоє завтра, і сьогодні, хай твоє серце обере бути завжди в руці Господній. Слава Богу!